Вітаю вас, шановне товариство! Давно не випускав відосів після того, як вийшов Рінгмастер, але на це є своя причина. На жаль, я захворів коронавірусом, і мені було просто фігово. Весь цей час я, якщо і стрімив, то після стріму ішов зразу лежати в основному і просто відпочивав. Зараз трошечки набрався сил, тому я повертаюсь до вас з регулярними відео. Розпочати я пропоную з того, що ж зараз відбувається в доті з багами. В доті, на жаль, останнім часом дуже з'являється критичних багато багів, котрі руйнують ігри. І про найбільше з них я буду розповідати в цьому відео, буду пояснювати, чому їх виникає так більше, суто суб'єктивна моя думка буде. Вас же я закликаю не забувати підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і тепер давайте дивитись це відео. Розпочнемо з головного бага, котрий вже два дні не полишає гравців в доту, а саме з Мідасом. Скоріш за все, на момент виходу цього відео всі варіації цього багу пофіксять, але для тих, хто не знає, що ж відбувалось, я ще раз швидесенько розповім. Справа в тому, що в доті був баг саме з цим артефактом. Він полягав в тому, що коли ти використовуєш Мідас, купляєш ще один Мідас, викладаючи свій Мідас на героя на землю, продаєш миттєво новенький Мідас, і твій Мідас, котрий був у тебе на землі, він кидешиться, відповідно, таким чином у тебе стає вічний Мідас. І люди наспамлювали величезні нетворси і е, левела на дуже достатньо ранньому таймінгу. І тут почався, ну, максимальний каламбур від Valve. Вони, по-перше, пішли відпочивати. Ви повинні розуміти, як працюють Valve. Цей Valve, цей баг був протягом всього дня ігрового, і Valve не могли його пофіксити. Чому так? Тому що цей баг знайшовся приблизно по київському часу о дванадцятій годині. А Valve за часом в Сіетлі у них глибока ніч, у них не робочий час. Відповідно, в доту було грати просто неможливо. На хай П Т С цей баг не абузили, тому що ну, на хай П Т С люди заходять, як і я, пограти в доту, щоб просто е, отримати задоволення від гри або потренувати стратегії. Це просто не солідно. А от на рейтингу трохи нижчому там просто жах, що відбувалося. Доту запускати не можна було. Потім Valve прийшли ввечері за київським часом, прокинулись, прийшли на роботу і пофіксили. Бачимо, що цей баг не працює. Але прикол був в тому, що коли Valve пофіксили, можна було цей Мідас перекладати тепер в кур'єра, так само купляти новий Мідас, продавати його, повертати, і Мідас був не на ка де. От в чому фішка була. Тобто вони не знайшли цей абуз. Після цього я випустив ще відос, Valve знову пофіксили це. І бачите прикол? Я продаю Мідас, А вже немає опції продати другий Мідас за половину вартості. Тобто, не за половину вартості, вибачаюсь, за повну вартість за перші десять секунд. Тобто, навіть якщо ти купив новий Мідас, ти продаш його все рівно за половину. Немає ось цього вікна десять секунд, де ти можеш продати його типу швидко і заабузити баг. Таким чином, Valve це зробили, і здавалося, що ну окей, все рівно є варіанти, як баги можна абузити, але тепер хоча б не можна купляти другий Мідас за... і продавати його за десять секунд за всю вартість. Хоч це і неправильно, але Valve подумали, що ну хто буде купляти другий Мідас, якщо у тебе є вже один Мідас. Давайте хоча б так е, пофіксимо, а там вже якось розберемось. Але дивіться, що відбулося. Тут Valve пішли знову відпочивати. Але рано зранку, за київським часом, коли Valve вже повертаються додому в Сіетлі, достатньо м, розумні глядачі в телеграм-каналі у мене кидають мені наступний прикол. Дивіться, от ти натискаєш раз Мідас, от ти натискаєш два Мідас. М, два герої це робиш. Один герой викидає на землю, береш, віддаєш спочатку свій Мідас, віддаєш його Мідас.
Your middle tower is under attack.
Два заряди Мідасу з'являються у героя. Тобто Valve таким чином сказали, що Дота все ж таки це командна гра. Якщо абузите баги, котрі геймруїнять ігри, абузьте їх командою, взаємодійте зі своїми друзями. Окрім жартів, баги не треба використовувати, тому що це неправильно. Навіть якщо є якийсь експлойт, він завжди буде якийсь цей баг. Але якщо ви його використовуєте, ви нечесно граєте. Подобається вам це чи не подобається. Навіть коли були абузи зі шмотками Міпо, я ніколи це не робив. Це важливо висвітлювати, як на мене, щоб Valve це швидко фіксили, бо це ненормально. Але, ну, поки що Valve, на жаль, не справляються з тим, щоб фіксити це достатньо швидко. Чому так? Ну, пояснення може бути е, багато пояснень може бути. Багато людей писали про те, що, блін, ну, насправді, баги набагато частіше зараз, ніж були раніше. Ні, друзі, багів в доті завжди було достатньо багато. Справа в тому, що їх просто швидше фіксили. Це ом, відверто. Зараз у Valve, напевно, їх всі основні розробники на іншій грі під назвою Deadlock, правильно ж вона називається? Так, Deadlock. І, відповідно, на підгледів, тому що у мене не старість, просто коронавірусом хворію, трошки ай к'ю поменшило, напевно. Так от, і ну, на доту вони приділяють трошки менше часу в цей період бета-дедлоку. Скоріш за все. А може ні, а може вони прокинуться і вже на третій день пофіксять нарешті цей баг. Знову ж таки, на момент виходу цього відео ви, напевно, про це дізнаєтесь. Друзі, я не часто таке роблю, але Я змушений записувати відео і сказати, що я прокинувся на наступний день, коли Valve повинні були все пофіксити.
Is under attack.
Вони пофіксили всі баги, я про це вже казав, але я додаю, додаю до цього відео, котре сьогодні виходить, оновлення, так би мовити. Минулі баги вже не працюють, вже не працюють, але працює дещо інше.
The enemy's top tower has fallen.
Дивіться, от Мідас, натискаємо, раз, два. Spawn Neutrals, беремо Octarine, шмотка нехай буде. А тепер уважно, дивіться сюди.
Your bottom tower is under attack.
Кидаємо Мідас, Octarine. Кидаємо Мідаса, зверніть увагу. Оп. Ну, коротше, концепт ви зрозуміли. Враховуючи, що у мене Superlight друга від Logitech, я можу це доволі швидко робити. До речі, у них зараз знижки до п'ятдесяти відсотків на їх девайси, тож якщо хотіли оновитись, можете це зробити за посиланням в коментарях під цим відео. Просто абсурд. Ну як таке може бути? Ну що? Ну тобто все повернулося до того, що першочергова версія багу з Мідасом, коли продавали новий Мідас, е, майже те ж саме зараз відбувається в доті. Друзі, ну третій раз я ні разу ще не записував відео до його виходу.
Prepare for
Дивіться уважно.
My steel thirsts.
Valve пофіксили через двадцять хвилин, як випустив відео в Телеграмі у себе. Зізнавайтесь, хто з вас працює на Valve? Друзі, ну четвертий раз я точно такого не записував. Дивіться уважно. Знову працює.
My steel thirsts.
А знаєте чому? Знаєте чому? Дивіться, зараз, зараз кріпів запишу. Почекайте, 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 почекайте.
Blood shall spatter.
Треба чекати вісімдесятої секунди, і баг буде працювати. Тобто, якщо Мідас кидешиться вісімдесят секунд, то ти знову можеш оновлювати ось так. Чекаєш, вісімдесята секунда, викидаєш.
Yes, fear my hoofbeats.
А, я з глузду з'їду скоро! Хоч Valve і не банили гравців, котрі абузять ці баги, але дуже багато було репортів по справам людей, котрі абузять ці мідаси. Давайте, наприклад, перевіримо зараз справу трибуналу, котра прийшла мені ось тут. Тому що самі небайдужі гравці, коли бачили, як у них в іграх просто або їх тіммейти, або м, просто ворожа команда постійно абузять мідаси, ну, це ж не, неможливо дивитися за цим, погодьтесь, гляньте. Перша справа, котра в мене попадається, дивіться, що відбувається.
Radiant's bottom tower is under attack.
Дивіться, що відбувається.
Dire's middle tower is under attack.
Перша справа, котра попадається. Наступна ситуація. Причому, наскільки я розумію, хто його зарепортив, не показує, так? Не показує, хто його зарепортив, але от така історія. От така історія. Тому самі гравці робили так, щоб репортити гравців, котрі активно абузять цей баг, щоб хоча б у них постійно порядність падала. Я не буду тут, е, так би мовити, стояти осторонь і залишу відгук про те, що винний в цій історії. Тільки як мені це зробити? А, треба все подивитися, так? Винен. Е, па-па-пам. Саботаж. Скажено, гравець видано поведінки негативно на його команду. Негативна поведінка може зловживання здібності на шкоду союзника, на мислі смерті, викидання чи передача е, в цьому не винен. Для своєї команди він якраз таки все вірно зробив. Сподіваюсь, це останнє відео, котре присвячено цьому багу, тому що настільки багато коротких відосів, де і відосу на Ютубі, я ще не випускав присвяченому однім, одному багу якомусь. Ми рухаємось далі, а тепер дивіться уважно на цього Баратрума.
Radiant's top tower.
Тут вже ніяких мідасів немає, просто слідкуйте за ним.
Radiant's bottom tower has fallen.
Увага! Питання. Від чого зараз помер Баратрум? Якщо чесно здогадались, можете не закидувати сорок три гривні на потреби Азову. Всі кошти на наступний збір їм підуть. Якщо ні, закиньте сорок три гривні за цим ку ар-кодом або за посиланням в коментарях під цим відео. А до речі, баг в багу. Дивіться, що відбувається. Бачите, як реплей дивиться і як все пролистується? Справа полягає в тому, якщо ти зараз на реплеї натискаєш паузу, а потім починаєш пролистувати за допомогою ось цих маркерів, то гра багається і її далі дивитися не, не можна. Це з будь-яким реплеєм, якщо що. Тож мені треба перезапускати ось таким чином. Це просто моя біль, я кажу про неї, так, тому що я записую багато відео по доті і завтикую про це, а потім відбувається такий прикольдес. Дивіться уважно за Тінкером. Тінкер купляє другий тривала.
Is under attack.
Камера гравця. Зараз треба уважно за ним дивитися, що він буде робити. Дивіться. От він. Угу. Реарм.
Radiant's middle tower is under attack.
Бачили, що він зробив? Він чомусь натискає реарм, але як він це робить взагалі? Я досі не можу зрозуміти. Почекайте, він же ж кудись телепортується, правильно? Чи що, що це прикол? Так. А, він телепортується на Снепфайр, котра з домінатором тут знаходиться.
Radiant's middle tower is under attack.
Я зрозумів, у нього снепка з доміком тут знаходиться. От в чому прикол.
Снепка з доміком і з Аганімом. Вони, ну, їх не видно в екрані, але дивіться, що вони абузять, ці два унікума. Тін... Снепка з'їдає Тінкера, коли він натискає телепортацію.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ось цим гоблапом. Я так розумію, це і пуч умовно може зробити. Потім Тінкер телепорту...
Radiant's bottom tower is under attack.
телепортується от сюди, натискає машинки. Бачите, машинок не видно. Ось вони, в одній тільки точці. Ось в одній, ось в одній точці. Вони не спамляться, Тінкер ось таким чином знаходиться. Він встигне спамити тільки дві версії машинок. А тепер, дивіться за баратрумом.
Radiant's top tower is under attack.
Він просто не бачить це, наступає сюди і вмирає від е, всіх машинок в одній точці, по суті. Отакий баг. Також, окрім очевидних багоюзів, є ще одна велика проблема доти зараз. І це читери і абузери П Т С. Абузери П Т С – це люди, котрі запускають просто ботів на одному сервері і таким чином продовжують дабл-рейтингом абузити собі П Т С. Одна команда ставить дабл-рейтинг, інша команда зливає цю, цій команді каточку, потім вони міняються місцями. В цьому плані нічого, на жаль, особливо не змінилось. А от читерів навіть на хай П Т С достатньо багато, на жаль, знаходиться, котрі бачать ворожі варди, котрі кажуть про переміщення команди, доджать ганги таким чином. І з цим Valve терміново також щось треба робити, адже вони видавали хвилі банів гравцям, котрі таким чином абузили собі П Т С і займалися читингом безпосередньо, їм також на це треба звернути увагу. Друзі, це відео я хочу завершити на позитивній ноті. Хоч і в доті велика кількість багів, є читери, але дота все ж таки не без креативних людей.
Dire's top tower is under attack.
Дивіться уважно за цим Рікі. Він також хоче купити Мідас, честі ніякої він не має, напевно, ну, все ж таки гравець на Рікі.
Dire's top tower is under attack.
Але, пам'ятаєте, в першій версії цього багу Мідас треба було дропати на землю. Він бере Рікі і просто іде за героями, котрі абузять ці Мідаси. Дивіться, що робить. От Дум дропає Мідас. Так, дивіться. А де Мідас Дума? Трохи згодом. А що тут у нас за пасажир на Queen of Pain абузить мідасики? Опа, сюди! А хто це у нас на Думі знову згадав, як абузити мідаси? Так, оп, купити ще... Ой-ой-ой-ой, а мідасів у Рікі все більше і більше. Щоправда, навряд чи йому допомогло це виграти.
Dire's courier has been slain.
Дякую, що дивилися відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимося з вами завтра.